Так, ну що, всім салют. Розпочинаємо нову серію. Рубрика "Вихідні вдома". Що у нас тут? Карасі на місці. Газончик у нас заріс повністю. Зараз стану покошу. Блін, і там уже все позаростало бур'янами. Коротше, роботи не початий край. І тут трохи підросли помідори. Це я не знаю, що, треба його порізати, напевно. Коротше, роботи капець. Зараз вже розклав газонокосилку. Буду косити газон. Добрий вечір. Коротше, що, вдома газон покосили? Вже встигли на пляж з малою з'їздити. Я ввечері покажу, що я там вдома наробив. І приїхали в гості. Богданчик, як діла?
Та не видно чи що?
Жарко?
Да.
Ти привіт будеш комусь передавати? Тебе диви, є фантастична можливість.
Ні. Привіт мамі, всім підписникам. І Наді.
Ха-ха. Молодець. Коротше, пацани вже приїхали на замитнення. Стоять. А ми з малою. Мала. Гуляємо. Зараз будемо їхати далі. Так, всім добрий день. Напевно, закінчили ми на тому, що стригли газон. Газон ми то постригли. Треба трохи прибрати тут. Так, але ж це не все. Нам же треба розгрібати цей угол. Перше, що ми розпочали, коротше, зараз розберемо душ, передвинемо його туди, туди. І зберемо, зробимо красу і буде двіж. Коротше, карасі живуть, а ми працюємо. Так, помалу процес іде, душ уже змістив. Зараз готую площадку під це все. Бо поддони згнили. Один, ось другий, їх треба попалити, де все. І будемо зараз щось гратися. Так, у нас робочий процес. Приїхали в епіцентр. Дитина, помаши рукою. Не хочеш? Коротше, скупуємось трохи. Ну що у нас, кінець першого дня. Щось виходить так от потихеньку.
Засипав щебнем, там зробив злив, трубу закопав. Завтра будемо доробляти. Так, всім добрий ранок. Зараз у нас 6 ранку. Щось мене. Короче, я вже можу поділитись, бо сьогодні вже третій день поспіль. Щось мене трохи попаяло. Повторимо, що зараз 6 ранку і ми їдемо кататись на велосипеді. Такий у нас світанок. Гарненька така у нас набережна, на якій ми можемо покататись на велосипеді. Їдемо всі потихеньку. Так, чесно, чесно кажучи, у нас тут якась Каліфорнія на мінімалках. Всі займаються спортом зранку. Короче, прикольно. Я дуже люблю своє місто. Так, ну що, ми вже сьогодні на велику накатались. Вже у дворі працюємо. Зараз бригада позвонила, буде проїжджати повз. Ще, може, хлопці підзнімемо, трохи попадуть до нас у відео. І Юрік, мабуть, міхно пече теж останній. Банда. Все, остановки жопа. Мафія. Броварська. Ну що, добрий ранок. 6 ранку, сьогодні у нас вже вівторок. І ми зараз в режимі. Їдемо потихеньку. Добрий ранок. Що там, домашній влог? Вірте, не вірте, ну вже десяточку кілометрів я на велосипеді зробив. Зараз у нас вже майже 9. І ми їдемо, дитина закомандувала в зоопарк. Да, Мирослава? Блін, її там не видно. Допоможіть мені. Ми, як справні батьки, виконуємо всі прихоті дитини. Коротше що, їдемо в зоопарк. Так, значить, в зоопарку я не був роки два. Це по моїм відчуттям. Але мої дівчата кажуть, що я був в минулому році.
А я 30. Я не
Тут зробили ось такий паркінг. Все заасфальтували.
Там направо ще парковку зробили. Тут були такі ями в коліно. Але зараз дуже круто зроблено. І дуже багато місця. Ну, а ми йдемо в зоопарк. Так, а зібрались ми зранку, о 9 ранку, поїхати в зоопарк, поки ще не жарко. Бо в нас вже 4 дні пекло, плюс 33, плюс 35, так направо зараз.
Куди далі йти? Сюди? А, оце направо.
Коротше, якось так.
А, значить я
Підходимо вже до входу. Ось такий зоорошен. За підтримки Рошена у нас він реконструювали його. Дуже гарний. Заходимо всередину. Де? О, кочки.
починаю.
Справа у нас озеро тут велике. Ігрова площадка дитяча.
Туди пішли, мам.
Там змії, всяке таке. А куди нам заходити?
Ось туди.
Як завжди, тою стороною підемо.
Ось туди.
Зараз ідемо.
Ті.
Каченята. Буде вам екскурсія по зоопарку.
Їм там. А що з другому? Давай подивимось.
Жутковато.
Тато, тебе вицілили.
А тут на що?
Тут чіпа.
Тут теж черепаха і крокодил, кайманчик.
І кайман.
Спить, відпочиває.
Дуже спекотно, мені здається.
Мама, іди сюди.
Я не буду весь зоопарку відео вставляти.
Мама, іди сюди тут.
Чувачок заліп.
На які такі рога і морда.
Це у нас тут такі масштаби. Ірина, щось за мною качки бігають. Ну, цієї живності ми бачимо дуже багато в нас на дорозі.
Далі, а, сюди, да?
О,
Молодий олень. Бачиш? Гарний такий, правда?
красунчик.
Щось йому два. Ліва у нас олень шляхетний, а справа лань європейська.
Да, хлопці, скільки. Блін, щось вони якісь худі.
Мама, що туди?
Та нормальні вони.
Ці руки він вияснила. Сфоткать хочеш?
Ох і киця.
Це не кіця.
Да?
Не кричи.
Так. Така соціальна трохи реклама. Є дитячі майданчики. Там у нас видри, ведмідь і вовки. Ми зараз будемо йти далі. Подивимось на тигра і далі підемо.
Пішли.
Вже тут Києва, по-моєму. Вони там собі, як у нас чайки живуть, правильно?
Короче, да, така краса у нас в зоопарку.
Пішли далі. Далі давай. А ми вліво ходили?
Куди?
Ну, вліво.
Куди?
Так, ну що, ми в зоопарку побували, дитину задовольнили. Зараз тепер їдемо, я не знаю, що якихось дитина просто сирників з'їсти. Та потім дружину на водіння, а ми додому. Так, що у нас тут уже вечірній вайб міста Черкаси, набережна, яку ви неодноразово бачили. Щось я трохи прихрип, охрип. Дружину вийшли, коротше, прогулятись. Тут маленьке на сьогодні буде, як його назвати?
Перформанс.
Перформанс. Хлопчик співає. Коротше, дві шмаліна. Всім добрий ранок. Ось така краса у нас зранку на Дніпрі. Всім привіт. Давно нічого не знімав. Трохи був вихідний. У дворі робота робиться ще поки що. Ще не до кінця все доробив, щоб показати щось. А зараз сьогодні у нас п'ятниця. Ми не майже, а це вже рівно тиждень, як я вдома. І ми сьогодні збагнули, що у дружини на наступному тижні з понеділка закінчується відпустка, а ми на рибалку так і не з'їздили. Коротше, у нас сьогодні 5 ранку. Я підняв своїх дівчат на рибалку. І їдемо за місто. Міра. Всі дуже довольні. Все, далі будемо щось підзнімати вже на рибалці. Так, ну що, вже ми приїхали на рибалку. Трохи тільки на вудку. На спінінг. Клює, одне щось зійшло хороше. Коротше, поки так. Один карасик і ото таке таранушки.
Гріша, яка година вже рибалки? Я пам'ятаю.
Починається четвер.
Починається вже четверта. Опа, опа. На камеру. Це не постанова, це так і є. От такі у нас приколяси. Так, продовження. Ось маленьке ввімкнення. Дівчата в процесі.
Тато. Можна подо мною?
Можна що? Ну що, закінчили ми на сьогодні риболовлю. Такий у нас уловчик на трьох.
Як враження від рибалки?
Огонь. Повеземо додому коробчуків в озеро випускати. Напевно, десь ми там 2 чи 3 карася і 6 десь, напевно, коропів. Маленьких таких. Ну ми ж вдома знімемо, да, покажемо, як ми випускаємо.
Ні.
Ну чого ні? Так, ну що, шукаємо. А що, все?
Ось.
Ти хочеш сказати, що все? І...
Що?
Блін, вони не такі живучі, як карасі.
Ось ото. А де Уськіни?
А ти піймала, Міра?
Якого? Цього?
Да. О, карасик живий. А ну, карасьониш. Давай, роздупляйся. Де ще тоді один карась?
Це буде Уськи?
Ні, це на засолку піде.
Ага.
Блін, жалко, обідно. Я думав, що коропа живучі.
Запусти їх трохи.
Куда? Так вони подохли. Воно карасик один я випустив.
Ага.
От, а він вже і нирнув десь. Блін, а коробчата жалко. А ти ж пару карасів, да, я казав, що ти піймала? Гріш.
Та штуки 4 точно витягла.
Карася.
А карася не знаю.
Ні, коропів то да. Коропів так і є.
Я два тільки зловила.
Це узькі.
Ні, рибу дай. Дай рибу. Дай рибу. А, я думала, ти ричать будеш.
Добрий вечір. Сьогодні буде у нас шашличок. Ну що, я можу вже трохи показати, що я тут наробив. Так, це я будував весною грядки. Заходився це угол прибирати. І на сьогоднішній день вже така у нас вийшла. Повністю теж все засипав щебнем. Відновив душ, поприбирав у цьому зданні. Тут все позасипав, кучу порозгрібав. Ось так. Ну, гарніше, чим було. Ще залишилось трішки там поприбирати сміття. А в загальному якось так все вийшло. Подушка вже на газоні. Коротше, ще підробити мілкі якісь моменти і все. А ще дякую підписнику. Нарешті черга дійшла. А, смачно. Так, маленьке включення зробимо, щоб ви розуміли, що це за балони стоять на душі. Це такий тен. Оп. Там іде у нас димочок. І тут, а тут водичка гаряча подається. І зараз 15 хвилин буде кип'яток. Розбавляємо з холодною водою і купаємось. Всім привіт! Давно я не знімав, а це трохи вирвався за місто. І хотів показати, це у нас на минулому тижні був дуже сильний вітер, град, скажімо, ураган. Зараз покажу, як дерев'я поваляло на дорозі. Це хоч попиляли вже. Трохи, бо я тільки що їхав в іншу сторону, побачив, а це думаю, назад буду їхати, підзніму. Так, дерева, це все у нас. Це за один вечір, за 2 години. Дуже багато дерев. Дорога була перекрита повністю. Так от. Так, що хочу сказати, що сьогодні у нас вже вівторок. Відео я не виклав, але мало знімав, був вдома. Все рівно ці влоги не заходять. Ну, але вийде якесь маленьке відео, невеличке. Може там хвилин на 20-30.
Батя вже десь на під'їзді, він сьогодні пече на Дніпро, завтра завантаження. Коротше, в Степанцях, як завжди, і замитнення в Черкасах. Я його попросив завантажити мені автомобіль. Дуже велике тобі дякую. Я знаю, що ти дивишся мої відео. Дякую, що погодився. <laughs> Виручити ще на один день більше вдома побуду. Та й так, напевно, ще буде одне включення, кінцівочка якась, ітоги, можливо, відпустки вдома цих 10 днів. Неповних 2 тижні. Побачимо ще. Коротше, ще вийду на зв'язок. Так, зробимо трохи вставку. Це один із пляжів міста Черкаси. Тут є у нас така кафешечка. Такі у нас пляжі в місті. Так, ну що, вихідні вже підходять до завершення. Батя вже приїхав, але єдине, що я домовився, він поїде завантажиться, а вже потім я поміняюсь після митниці. Ще сутки вдома переночую. І будемо тоді вирушати в подорож. А поки що, завтра у нас завантаження, це сьогодні у нас середа, завтра четвер. Коротше, буду вже щось знімати для вас. Добрий ранок. Сьогодні у нас вже четвер. Коротше, що ми батька відправляємо на завантаження. Дає можливість ще добу побути вдома. Приїде з завантаження і будемо вже збиратись. Ну, тобто не збиратися, а їхати вже на роботу. Так, ну що, всім добрий день. Фіналочка у нас цього відео. Коротше, підійшли мої вихідні до кінця. Завтра вже буду виходити на роботу. Батя десь під'їжджає до митного терміналу. Я завтра забираю автомобіль. Він завантажений, замитнений. І вирушаємо в рейс. А поки що всім дякую за перегляди. Дякую за те, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, пишете коментарі. Все, всім гарного дня.